Spooky Forest. Так. Ой, не в цей бік я стріляю. Так, собачка. Її забили ми з водяного пістолетика. Так, цих сов я не пам'ятаю, з чого потрібно стріляти. Та й не суть важливо. Так, взяв я цукерку. Оця цукерка відновлює наші сердечка. Ой, кажанчик. Так, тут потрібно рухатись догори. Рогаткою ми били жабку. Так, якщо чесно, в цій грі я не пам'ятаю, потрібно зібрати всі монетки чи не всі, щоб перейти далі в наступний тур. Буду намагатись збирати всі монети. Не знаю, чи потрібно збирати всі, чи не всі, якщо чесно. Але буду намагатись збирати все, що є. Так, поки що втрачаю тільки сердечко. Білочку, напевне, чимось іншим треба вбивати. Це мені не дуже потрібно. Level complete. Рухаємось далі.